В радянські часи за жителями Західної України, а саме Галичини і Волині, закріпилося прізвисько БАНДЕРІВЦІ. Так їх називали взагалі в Радянському Союзі. І таке продовжувалося і вже в незалежній Україні. А з чого все почалося?
Золотий вересень. Так в ес ер ес ер величали події осені тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року, коли Західна Україна та Білорусь були включені до Сталінської імперії. Радянська пропаганда називала це визволенням, воз'єднанням українських та білоруських земель. Насправді це була збройна агресія ес ер ес ер як союзника нацистської Німеччини проти Польщі, до складу якої тоді входили західноукраїнські та західнобілоруські землі.
Спочатку галичани і волиняни мали великі сподівання на визволителів, на братів зі Сходу. Їх зустрічали з хлібом сіллю, синьо-жовтими прапорами, але досить швидко прийшло протверезіння. З цього за час із золотого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року по червень тисяча дев'ятсот сорок першого року радянська влада замордувала в Західній Україні понад п'ятдесят тисяч чоловік, депортовано було понад п'ятсот тисяч чоловік в Сибірі та інші віддалені і не дуже пристосовані для життя місцевості Радянського Союзу.
Вже відступаючи перед нацистами у червні тисяча дев'ятсот сорок першого року, радянська влада убила більше двадцяти двох тисяч в'язнів місцевих тюрем, затриманих переважно за політичними мотивами.
І саме таке криваве господарювання наших братів зі Сходу і викликало масовий спротив жителів Західної України. І так ми стали для них бандерівцями. Але питання нашої передачі набагато глибше. А звідки взялися БАНДЕРІВЦІ? Звідки походять Галичина і Волинь? Хто ми є? Не забувайте підписуватися на мій YouTube канал, а також ваші вподобайки, коментарі, поширення. Ваші коментарі я читаю і на їхній основі роблю значну частину своїх нових передач. Перший союз племен на території Східної Європи, східні слов'яни, які згадуються у повісті минулих літ, яка приписується Нестору Літописцеві, це є Дуліби.
І розташовувався цей союз племен на Волині.
Велика Волинь. Ним позначають, власне, Волинську та Рівненську області, а на додачу ще й згадані Берестейщину, Холмщину, Підляшшя. А крім того, половину Житомирської, частково Львівську, Хмельницьку та Тернопільську області.
Стосовно столиці Дулібського союзу,
Місто, яке називалося Волин, стояло при впадінні річки Гучви до Західного Бугу. Нині ця територія належить Польщі, і біля села Грудек Люблінського воєводства ми можемо побачити залишки давньослов'янського городища, яке вважають тим самим Волином.
всі ми знаємо про шлях із варяг у греки, які осідлали варяги, які прийшли зі Скандинавії, але перед цим шляхом існував інший, також шлях із Балтійського моря у Чорне, і контролювали його саме дуліби. Вони ж волиняни і бужани.
Адже усі ці землі об'єднує басейн річки Прип'ять з численними притоками, які разом із Західним Бугом утворюють велетенський і розгалужений шлях від Балтики до Дніпра і далі в Чорне море.
І згадуються дуліби саме у зв'язку із аварами, аварським каганатом. Аварів на Русі називали обрами. Обр – це велетень. І саме ці обри, авари, в сьомому столітті підкорили дулібів.
Повість временних літ розповідає страшні історії про знущання аварів, яких там звуть обрами, над дулібами, зокрема і про те, що окупанти запрягали у вози дулібських жінок і так катались.
Обри авари пропали, а дуліби, потім волиняни, вони залишилися і стали складовою частиною Київської Русі.
Дуліби. Як вважають деякі історики, саме дуліби очолювали Антський союз племен, який виник після розпаду держави гунів і став основою для утворення Руської держави.
А тепер підемо ще далі вглиб віків і знайдемо прабатьківщину українців, українського народу і слово професіоналу, історику-археологу Леоніду Залізняку.
Е, українці. Якщо ми глянемо на українські е, етнічні землі, це території між Києвом і Краковом, на північі обрізані Прип'яттю, на півдні степами. Отут приблизно народились українці.
І саме на цій території появилися дві археологічні культури – празька та пеньківська, які пов'язують із склавинами та антами.
Отут народилася перша слов'янська культура, яка називається культура Прага-Корчак. В кінці п'ятого сторіччя з'являються перші пам'ятки Праги-Корчак, і паралельно, трошки південніше в лісостепах, народжується культура пеньківська. Історичним відповідником пеньківської культури є анти, а історичним відповідником Праги-Корчак є склавини.
Волинь і Прикарпаття є прабатьківщиною, верніше, переважною більшістю території прабатьківщини українського народу, і також це є прабатьківщина і всіх слов'ян, зокрема південних слов'ян і західних слов'ян.
Батьківщина слов'ян збігається з батьківщиною українців. Це північно-західна Україна між Києвом, Краковом, на півночі до Прип'яті, на півдні до степу. Так от, не встигнувши народитися, оці племена з території України починають велике розселення, велике слов'янське розселення. Шосте, сьоме сторіччя. Основна маса рухається цих племен рухається от з Волині, з Прикарпаття в цьому напрямку на Дунай. І від оцих пражських прибульців з північно-західної України починають свою історію морави, починають свою історію чехи, починають історію словаки, починають поляки свою історію і так далі. А ті племена, які пішли на південь, в, на Балкани, започаткували південне слов'янство. А ті, що лишилися на Волині і в Прикарпатті, вони неперервно розвивалися тут у нас в культуру Лука Райковецька, тобто в літописних полян, деревлян, улинчів, тиверців, а потім на цій базі виникає держава Київська Русь.
В радянські часи була поширена така історична концепція про три братні народи – росіяни, білоруси та українці, колискою яких цих трьох братніх народів була Київська Русь. Стосовно цього у Леоніда Залізняка є своя власна оригінальна думка, ідея.
Коли кажуть про колиску братніх народів, я кажу так, така колиска була в часів розвалу Київської Русі, але в тій колисці сиділи троє немовлят. Це білоруси, псково-новгородці і е, росіяни, а колихав ту колиску їхній батько, давній українець з княжого Києва, тому що дав, тяглість етнокультурного розвитку е, українців прослідковується аж до початку середньовіччя, тобто до п'ятого-шостого сторіччя. Слов'янські старожитності справжні на території Білорусі з'являються тільки десь в дев'ятому-десятому сторіччі, і з'являються вони звідси, з Волині, е, з Подніпров'я. А На околицях Москви це все відноситься вже до десятого, одинадцятого, дванадцятого сторіччя. Тобто це наймолодший східнослов'янський брат.
Стосовно новгородців, то їхнє окремішнє життя не склалося завдяки росіянам чи великоросам.
Коли молода московська держава, тобто молоді великороси почали будувати Московське царство, вони здійснювали експансію на захід і значною мірою винищили псково-новгородців, а частково виселили їх на Вол... Верхню Волгу. Читайте е- цього самого Ключевського і особливо його вчителя Соловйова.
Зверніть увагу, професор Леонід Залізняк закликає читати російських істориків, таких як Ключевського, Соловйова. До чого я це? Бо в коментарях один із глядачів написав, а до чого нам кацапські, московські історики. Професійний історик, він є професійний і дурниць він собі не дозволяє писати. І тут я наведу вам ще доказ на рахунок Василя Ключевського, який стосується нашої теми. Звідки взялися бандерівці? Василь Ключевський пише у своєму курсі руської історії, це перший том, лекція сьома, можете перевірити, оскільки ця книга є в вільному доступі в інтернеті, так що жодних перепон для ознайомлення з нею немає. Василій Йосипович Ключевський пише, що повість, ну це повість минулих літ, чуть помнит, что днепровские славяне пошли от хорватов белых и сербов, а местопребыванием этих племен, где их знают потом византийские писатели, были северо-восточные склоны Карпат, то есть нынешняя Галиция с областью Верхней Вислы. Хорватов знает здесь и наша начальная летопись еще в десятом веке при Владимире Святом. Василь Йосипович згадує також літописне передання про обрів, тобто аварів, які покорили, підкорили дулібів і мучили їхніх жінок. Але Ключевський згадує також і арабського мандрівника Аль-Масуді, який у своїй праці «Золоті луги» написав, что некогда одно из этих племен, коренное между ними, господствовало над прочими, имело верховную власть над ними, но потом пошли между ними раздоры, союз их разрушился, они разделились на отдельные колена, и каждое племя выбрало себе отдельного царя.
Это господствовавшее некогда племя Масуди называет Валинана, волыняне. А из летописи мы знаем, что эти волыняне те же дулебы, и что жили они по западному Бугу. Понятно, почему киевское предание запомнило одних дулебов во время аварского нашествия. Тогда дулебы господствовали над всеми восточными славянами и покрывали их своим именем, как впоследствии все восточные славяне звались Русью. Во время аварского нашествия еще не было ни полян, ни самого Киева, и масса восточного славянства сосредоточивалась западнее, на склонах Карпат, в крае обширного водораздела, откуда идут в разные стороны Днестр, оба Буга, притоки Верхней Припяти и Верхней Вислы. Итак, мы застаем у восточных славян в шестом веке большой военный союз под предводительством князя Дулебов. Постоянная борьба с Византией завязала этот союз, стянула восточные славянские племена в одно целое. Вот факт, который можно поставить в начале нашей истории. Отак виходить, що бандерівці – це є початок російської історії, а теперішні росіяни – це є побічний продукт еволюції бандерівців. Виходить, що Бандерія, тобто Галичина і Волинь, це є основоположний камінь всього східного слов'янства. І як можна оцінити після цього заяви Володимира Путіна про Бандеру, про бандерівців?
Вот э, в ходе переговорного процесса официальные лица в, э, в Киеве упоминали, э, в целом они не соглашались с тем, что э, нужна какая-то денацификация. Ну как же нет? <laughs> Когда национальный герой, известный не просто националист, а нацист Бандера, возведен в ранг национального героя.
Дорогий Володимир Владимирович Путін рубає гіляку, на якій він сам сидить. Можемо йому тільки поспівчувати. Що ви про це думаєте? Пишіть в коментарях. Не забувайте про подобайки, діліться моїм відео із друзями, знайомими, із ворогами. Їм треба приємно зробити. І до зустрічі в ефірі.